Композиція буде стояти три рочки. Тоді можна оці ліпісточки в ванну.
Це Вікторія Гресь. Вона разом із чоловіком понад п'ятнадцять років розвиває сімейний бізнес у Жовтих Водах.
Кульки – це не просто надути кульки, це насправді професія. Це важка професія, це так само, як професія бухгалтера або вчителя, для якої треба дуже насправді багато вчитися.
Починало подружжя з магазину дитячих товарів, але з часом перейшли до справи, яка стала їхньою справжньою пристрастю – кульок. Сьогодні їхній магазин – це не просто місце для покупок, а цілий простір, де створюють атмосферу для найважливіших моментів у житті людей.
Взагалі-то в нас був магазин дитячих товарів, іграшок для дітей, і були в продажі в нас звичайні кульки. Але завжди було питання, була цікавість. Ну як же зі звичної кульки можна зробити квіточки, тваринок, ляльок, гірлянди, фотозони? Ось і це поступово почало ем, з'являтися як хобі, але воно наскільки затягує.
Це ви коли відкрили, в якому році? Саме такого формату?
Магазин з кульками. Ми офіційно, щоб були тільки кульки, це, мабуть, роки три. На той час в інтернеті було дуже мало інформації. І, знаєте, от ті фішечки, які справжні фішечки, їх ніхто, звісно, не розказує і не показує без, безкоштовно. Тому, звісно, в нас було розуміння, що треба вчитися. Треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Ми пройшли дуже багато навчань, семінарів, майстер-класів. Про це говорять наші дипломи, які в нас є. Ми вчилися всьому. Від надування кульок до оформлення фотозон та весіль. Тому саме це, якщо ви хочете бути крутим майстром, треба вчитися. Треба вчитися і може комусь показатися, що це дуже легко, але це ще, крім майстерності, це ще дуже великі капіталовкладення.
Розширити бізнес Вікторії допоміг державний грант. Вона оновила приміщення магазину, значно збільшила асортимент і додала нові ідеї для святкового оформлення. Тепер їх магазин працює не лише для жителів Жовтих Вод, а й отримує запрошення для прикрашання свят в інших містах.
Випадково я почула про державну програму на отримання мікрогранту для підприємців. І вирішили спробувати, бо хотілося розширити свою ж матеріально-технічну базу, хотілося зробити цей магазин сучасним, з сучасними меблями, з сучасними товарами, трендами. Тому вирішили пробувати. Заповнили форму, Склали бізнес-план, розрахункові всі таблиці, обґрунтували, навіщо нам саме така сума коштів, і подали, пробували, подали, розглянули, пройшли спілкування і отримали позитивну відповідь. Отримали кошти, закупили все необхідне для нашого розвитку і працюємо. Ремонт ми не робили, ми змінили меблі, повністю змінили меблі на сучасні, закупили, розширили асортимент. Асортимент. Да, ми розширили лінійку товарів, ми додали пакування, бо в нас його було не так багато, ми додали і коробки, і папір, і пакети, і наповнювачі, все, що касаємо пакування. А також ми розширили асортимент кульок. Зараз ми можемо люби, закрити любий запит замовника, навіть самого найвибагливішого, бо в нас їх дуже-дуже багато. У нас магазин, насправді, це не магазин кульок, а це святкова крамничка. Тобто, якщо ви до нас завітаєте, ви вже можете побачити тут дуже багато різноманітних товарів для оформлення свята. Тобто ви ідеально оформите свято з нами, тому що в нас є все. У нас є звичайні кульки, в нас є кульки з гелієм, в нас є фольговані фігури, свічки, гірляндочки, шторки для фотозон, все для пакування, пакети, коробочки, бантики, наповнювачі для ваших подаруночків. Якщо взяти по тематиці свят, окремо даже гендер-паті, це зараз дуже така модна, да, річ, такий тренд, то в нас для гендер-паті дуже багато товарів. Це і кольоровий дим, це і хлопавки, це і картки для визначення статі, це і вогнегасники, і коробки для голосування, і куля-сюрприз, за допомогою якої вже молоді батьки можуть взнати, яка ж у них буде стать дитинки. Це і оформлення фотозони на гендерпаті. Тобто ми е, працюємо у всіх напрямках. Від звичайних кульок до, до повного, так називаємо, під ключ оформлення вашого свята.
Попри всі виклики, Вікторія не лише тримає бізнес на плаву, але й дарує людям радість. Вона переконана, кожен свій день треба наповнювати щастям, а свята робити незабутніми. Приклад їхнього подружжя надихає. Навіть у маленькому місті можна розвивати улюблену справу, якщо вкладати в неї душу.
Ну, ви самі бачите, що ми відрізняємось. По-перше, відрізняємось сервісом. Повторюсь, що не одна людина не вийде з нашого магазину з пустими руками, бо в нас дуже багато товарів, в нас дуже унікальні композиції подарункові. Ви теж це бачите, бо в нас композиції із Кульками, із штучними квітами, із солодощами, з м'якими іграшками. Таких композицій в нашому місті немає ніде, бо це дуже велика майстерність.
А ви їх самі робите, такі от композиції, я бачу, там з квітами?
Да.
Це все також ви?
Це все робимо ми. Да. Ми нічого готового із композицій не купляємо. Це все наша творчість, це все наші ідеї, які потім втілені в життя. І це дуже унікальні композиції і ексклюзивні. Тому цим ми в першу чергу і приваблюємо наших людей. По-перше, я пораджу працювати тільки офіційно, бо тоді ви маєте більше, набагато більше переваг і в спілкуванні, і в співпраці з офіційними постачальниками. І в чому ні, чому не використовувати і державні програми? Це нормальне явище, я вважаю, що треба. Треба офіційно працювати і користуватися тим, що нам на даний час може дати держава.